Вітаю, друзі! Ранок. Хочу вам показати, що вчора зробив. Ось почав звідси класти перший ряд. Прогнав цей ряд по майже на двох стінах. Зона душової. Оці плитки не доклав, тому що вчора поклав цей кусочок пола. Сьогодні докладу. Ще на цій стіні поклав три плитки. Сюди вже зарізав, але не хватило клею, вже було пізно докладати. І ось що мені лишилося. Зону ванни обложити і скриту інсталяцію. Ось скритий лючок покласти. Ось тут плитку. Ось так він відкривається. Зараз буду знімати СВПшки. Знімати СВПшки і чистити шви. І нарізати плитку. Думаю покласти сьогодні ось це, ось це і ось це. Завтра доробити цей санвузол.